Сьогодні жеребкування. Ігри будуть відбуватися протягом липня, серпня і фінал буде в вересні. Тобто, в двох словах розкажу трохи за турнір. Це турнір сугубо для команд другої ліги. Сьогодні жеребкування ми проведемо. Як я вже раніше казав, 16 команд зараз, тобто це сліпий жереб. Є в нас представники команд другої ліги. На пару з ним зараз ми проведемо жеребкування. Тобто, хочу сказати, що як такого внеску в Кубку ліги немає. Команди, які, наприклад, зведені жеребом, команда 1, команда 2 приймає, наприклад, в населеному пункті, оплачують просто роботу бригади арбітрів, це 1500 гривень, тобто по 750 гривень з команди, щоб просто зменшити десь навантаження на команду, бо як-ніяк господарі все ж таки і косять, і готують поле, відповідно також несуть втрати, тому ми відмовилися від внеску, і сугубо призначення арбітра і оплата роботи бригади арбітрів, і відповідно на цьому все. Також хочу сказати, що зараз ми проведемо якраз 16 команд буде, тобто перша з другої, третя з четверта, п'ята, шоста з сьома, з восьмої, дев'ята з десятої, 11-та з 12-ї, 13-та, 14-та і 15-та, 16-та зустрінеться. Також хочу сказати про те, що, наприклад, як є команда, яка згідно жеребу зараз попаде, наприклад, під номером 1, виходить так, що до фіналу вона має грати вдома. Тому щоб таке все ж таки унеможливлювати, хто б це не попався, не знаємо то все. Тобто, якщо, наприклад, команда 1 в першому раунді зіграла вдома, наприклад, на домашньому полі, і вона, наприклад, в другому, в третьому раунді вона проходить по турнірній сітці, то щоб так цей подальше призначення домашнього поля, це буде належати комітету проведення змагань Асоціації футболу. Тобто, ну, не буде такого, що одна команда постійно буде грати вдома. Ну, тобто, це трохи десь навантаження, ми розуміємо, і щоб все ж таки було. Для того, щоб все ж таки дати змогу командам грати в оптимальних складах і ігри проходили в неділю, ми Кубок Ліги започатковуємо так про те, що він буде відбуватися тільки сугубо по неділях. Він буде складатися з одного матчу, ну, з двох матчів не можемо проводити через те, що в нас ще попереду друге коло в групі А і в групі Б. Ну, відповідно, Ми будемо грати так до середини жовтня, і, відповідно, щоб зменшити все ж таки навантаження і не грати серед тижня, щоб, ну, люди мали змогу. Тому прийнято рішення все ж таки посеред чемпіонату ми проводимо Кубок Ліги. Тобто стартує він в неділю 23 липня. 23 липня це перший раунд, тобто 8 пар розігрують цей перший раунд турніру. Після цього наступний раунд буде 6 серпня. 6 серпня. Півфінали ми проведемо 3 вересня і 24 вересня проведемо фінал. До речі, на рахунок фіналу звертаюся до команд, до представників, які тут є, які, наприклад, переглядають в онлайні. Хто бажає, щоб фінал був проведений в тому населеному пункті, ми хочемо, щоб фінал, відповідно, приймав стадіон якоїсь команди, 16 команд тут всю. Звертайтеся, подавайте заявки, тобто ми плануємо провести все-таки онлайн-трансляцію, щоб люди могли подивитися то все. Тобто мінімальні вимоги до стадіону ми ставимо, але питання фіналу і де пройде фінал, це треба наперед обсудити, щоб потім не було ніяких питань, щоб ми розуміли, що а чому потім не виникне питання, ми граємо в одному селі, а от ми хочемо в себе. Тому є час до 23.07, тому звертаюся до всіх команд. Хто має бажання, щоб теж фінал пройшов, до 23-го, до початку першого раунду, ми місце фіналу вже визначимо і воно вже буде відоме. Ми про це повідомимо, де буде відбуватися фінал. Але наперед я кажу, ті команди, які захочуть прийняти фінал, будь ласка, подавайте нам свої заявки, ми розглянемо і приймемо рішення, де все-таки буде відбуватися фінал. Так, частини матчі Кубку Ліги будуть відбуватися з одного матчу, з одного матчу. Тобто регламент турніру буде прописаний таким чином, що якщо команди, наприклад, закінчили основний час, закінчився в нічию, після проведення основного часу до додаткового часу не буде, будуть пробиватися серія 11-метрових ударів. Тобто, щоб ви розуміли і довели до своїх команд, тобто такий один матч, ну, як не як, і зразу пробиваємо серію пенальті. Так, по домашніх, ну, команди, які будуть приймати вдома, тобто якщо з другого, там, наприклад, команда під номером 1, як я вже сказав, тобто ми будемо вже розводити, щоб, мається на увазі, щоб всі команди були в рівних умовах. Так, також хочу сказати і пояснити на рахунок дискваліфікацій, попереджень, вилучень. Ми проводимо окремо чемпіонат Тернопільського району, де відповідно згідно регламентних норм Дискваліфікація чемпіонату не переноситься на чемпіонат, на Кубок Ліги. Тобто чемпіонат Тернопільського району — це окремий турнір. Гравці, які отримують попередження, які рахуються, отримуються вилучення, воно не переноситься на Кубок Ліги. Відповідно, вилучення, які отримає гравець в матчі Кубка Ліги, не буде переноситися на чемпіонат. Тобто це два окремих турніра, і ми, відповідно, так само штрафні санкції, то все. Також хочу сказати, що в матчах Кубка Ліги, не так як в чемпіонаті, кожне третє попередження отримане, він буде пропускати наступну гру. Якщо в чемпіонаті у нас, відповідно, кожне четверте попередження він пропускає, то в матчах Кубку Ліги за третє попередження, якщо гравець, відповідно, отримав в одній восьмій, одній четвертій, одній другій, фінал він пропустить. Тобто, ну, не в кожному матчі можна отримати попередження. Також я зачитаю зараз команди, які приймають участь. Так, Нива Довжанка є представник команди, команда Острова, Олімп Настасів, також представник команди присутній, команда Грабовець, також представник команди присутній, ДЮСК Чемпіон, Корівці, Велика Лука, Велике Гаї Великогаївської ОТГ. Це вісім команд підгрупи А, які згодилися приймати участь. І відповідно у групі Б Іванчани, Добриводи, Доброводи, перепрошую, команда Гаї Шевченківські, Альянс Романове Село, Максимівка, Остап'є, Байківці і християнський футбольний клуб Сінай, який представляє Пронятин. Тобто от цих 16 команд зараз приймемо участь. Тому отут в кошику в нас знаходяться, я перемішаю, рівно є 16 пульок з назвами всіх 16 команд. Тому запрошую, представник Олімп Настасова. Так, ось дивіться, тут є всі 16 порядкових номер. Тобто пара 1, якщо от зараз він витягує команда, це буде під номером 1. Андрій, витягуєте, і буде команда номер 2, тобто ми вже формуємо, тобто по черзі формуємо зразу відносно пари. Так, Богдан, витягуйте і зразу на камеру показуйте. Це в нас команда під номером 1, команда Іванчани. Так, Іванчани. Так, Іванчани в першому раунді зустрінуться з командою Витягує команду суперника команді Іванчан.
Нива Довжанка.
З Іванчанами граєте.
Так, тобто в нас є перша пара, команда Іванчан приймає в першому раунді команду Нива Довжанки. Цікава, команди перебувають на провідних ролях в групі А і в групі Б. Тобто, я думаю, хороша досить пара. Так, пишемо Нива Довжанка. Що, запрошуємо представника Довжанки?
Вже можна, я вже ні за що не переживаю.
Так.
Щоб вам переживати, ваша команда вже витягнута. Все, далі я вже їду додому.
Так, під номером 3 в нас буде. Також ця команда прийме в першому раунді дома. Це буде у нас
Футбольний клуб Доброводи.
Доброводи.
Щось поближче витягайте вже.
Так, Доброводи. Відкладайте, відкладаємо. Так. Супернику команди Доброводи будуть.
Давайте вже на Стасів навзаєм, так щоб.
Футбольний клуб Курівці.
Курівці.
Хай їдуть.
Тобто є в нас вже дві пари, команда Добриводи приймає команду Добрівці. Так. Представник команди Грабовець формує третю пару.
Велика Лука.
Так, команда Великої Луки, господар в протистоянні. Суперником команди Велика Лука буде
ДЮСК Чемпіон.
Дитячо-юнацький спортивний клуб «Чемпіон» їде в гості до команди Великої Луки. Так, по черзі йдемо. Формуємо четверту пару.
Гаї Шевченківські.
Так, Гаї Шевченківські вдома приймають. Зараз ми сформуємо пару. Так, так, чекай, чекай, дай я помішаю, щоб не було питань.
ФК Острів.
Так, футбольний клуб «Острів» їде в гості до команди Гаї Шевченківські. Так, тобто перша половина, чотири пари в нас сформовано. Переходимо до формування наступного.
Так, футбольний клуб Максимівка.
Максимівка. Так вийшло, бачу, що всі збаразькі команди колишнього Збаразького району приймають вдома.
Грають вдома.
Я думаю, що вони дуже вдячні представникам тих команд, які проводять жеребкування.
Зараз у нас На увазі, що на другий раз не приходити, хай вирішують.
Так, Максимівка. Так, суперником команди Максимівка буде.
Футбольний клуб Великі Гаї, Великогаївська громада.
Так як просив представник команди Великої Гаїв, що суперником була ця команда. Так що, Тарас, передаю привіт. Суперник якраз у вас є.
По замовленню, так?
По замовленню.
Великі Гаї. Так. Так, команда, яка прийме вдома в нас.
Християнський футбольний клуб Сінай.
Сінай. Сінай у нас господар. Так, суперником команди Сінай, яка представляє населений пункт Пронятин, буде у нас
Футбольний клуб Остап'я.
Остап'є. Так, і передостання пара.
Це повний сам себе
Що робить останній буде чи що?
Є.
Нарешті витягнув свою команду.
Так. Олімп Настасів.
Ну, зразу видно, що Олімп Настасів потягнув хороший, скажімо так, жереб, він буде грати вдома, так?
Славіці десь там хтось був. А, чекай.
Олімп Настасів. Ні, є. Так, вдома прийме команду.
Ми поїдемо.
Грабіць. Чесне слово, ну.
Команда Грабовець їде в Настасів.
Оп.
Вони суперники перебувають якраз один до одного, доганяють турнірні таблиці, тобто також безкомпромісна пара в нас виходить.
Та. Принципово.
І заключна у нас пара. Хто?
Це може там.
Хто вдома буде приймати?
А, ладно.
Що лишився?
Романове село, футбольний клуб Альянс.
Альянс. Альянс у нас виступає господарем.
Точно, всі збаразькі грають вдома.
Так.
Радую, що не на зборах.
І Альянс приймає команду Байківці.
Футбольний клуб Байківці.
Тобто в нас є сформовані вже всі пари. Зараз я їх прочитаю. Тобто пара номер 1 Іванчани приймають Ниву Довжанку. Пара номер 2 Доброводи приймають команду Корівців. Пара номер 3 Велика Лука приймає дитячо-юнацький спортивний клуб «Чемпіон». Пара номер 4 Гаї Шевченківські приймають команду Острова. Пара номер 5 команда Максимівки приймає вдома команду Великих Гаїв Великогаївської ОТГ. Так, Сінай у нас вдома приймає Остап'є. Команда Олімп представляє село Настасів, приймає команду Грабовець в Настасові. І Альянс Романове Село приймає команду Байківців. Це сформовані пари першого раунду, який відбудеться 23 липня. Ну, на тому закінчуємо нашу цей. Бажаю всім команд успіхів на футбольному полі, без травм. Всього хорошого, до зустрічі.
Дякую. А далі воно піде по сітці вже, так?
По сітці. Сітку зараз Андрій сідає.
Ну, добре.